Маріупольські школи працюють офлайн у Києві. З початку навчального року школа номер 66 та 48 розмістилися в кабінетах Маріупольського державного університету, а старшокласники щодня отримують безкоштовні обіди.
Щодня даю, да, після четвертого уроку цей тиждень. Дуже смачно, все подобається. Булочки є, компоти, какао, м'ясо, фрукти, овочі, салати.
Свіжі фрукти, овочі, м'ясо та каші щодня доставляє кейтерингова служба. Збалансований раціон дає учням необхідну енергію і підтримує здоров'я під час навчального процесу.
Все довольны, вон, смотрите, улыбаются хлопці. Кожен день дають салат і першу компот дають. Вчера давали какао вроде. Ще дают каждый день фрукт и булочку дают.
Учні 10-11 класів повернулися до офлайн освіти вперше за понад 3 роки. Це стало можливим завдяки меморандуму між Маріупольською міською радою та МДУ. Очне навчання дає змогу підліткам відновлюватися та розкривати свій потенціал.
Харчування таке в школі просто необхідно, тому що діти старших класів, як ми розуміємо, мають певне навантаження, тобто це 7-8 уроків, тому зрозуміло, що треба дітей годувати. Нам поставляють свіжі продукти, гарячі порції. Діти кажуть, що все дуже смачно, батьки задоволені, ну і ми задоволені таким результатом.
Обіди фінансуються коштом державного та місцевого бюджетів. Рішення підтримати учнів члени виконкому Маріупольської міської ради ухвалили напередодні.
Володимир Зеленський, як президент України, хоче, щоб наші діти, які мають статус діти ВПО, які переїхали, переміщені з окупованих територій, щоб вони отримали за рахунок держави і місцевої влади гідне харчування.
Смачні обіди в школі – це не лише про турботу про здоров'я, це крок до того, щоб діти могли навчатися і розвиватися без зайвих турбот. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.